Сучасне обладнання для ветерана промисловості. Чи запрацюють на повну потужність станки та покращиться економічне становище на машзаводі? Адміністрація підприємства шукає шляхи подолання кризових явищ.
Машинобудівельники Дружківки, у яких функціонує низка унікальних станків, у першому механічному цеху хизуються перед колегами новітнім обладнанням. Саме тут облаштовані імпортні центри для обробки, але наразі вони працюють не на повну потужність.
Обрабатывающий центр, то есть он многофункционален, э, высокая, то есть класс чистоты, точность.
Підприємства Дружківки в економічній ситуації, що склалася, сьогодні намагаються шукати альтернативні шляхи розвитку. Зокрема, компанія «Корум», знана як «Горні машини», реалізувала проект зі створення ремонтного виробництва.
Деньги нужно как-то зарабатывать. И в наши тяжелые времена, когда э, шахты тоже начали считать деньги, мы э, упредили этот момент и за пару лет до того начали создавать на нашем заводе ремонтное производство.
Зокрема, проводиться концентрація потужностей. Наприклад, саме у Дружківці планується зосередити усе ковальське виробництво. У травні зупинять преси в Горлівці, а в червні заберуть даний профіль у харківського заводу.